У Вуві не буде російської мови. І ось чому. Перша і найважливіша причина – це грошенята. Багато з вас не знають, що на болотах неможливо задонатити у гру так, як донатять нормальні люди. Тобто їх методи оплати, такі як натуральний обмін або в мене кум працює в прокуратурі, гра просто не приймає. Натомість вони використовують всілякі сторонні магазини, де їм роблять покупки, використовуючи ай пі-адреси інших країн. Готовий побитись об заклад, вони думають, що цей пак – це бонусна соціальна виплата від Куру за трьохсотого батю. Але зараз не про це. Погодьтесь, якщо розробник вкладає гроші в локалізацію, то він би хотів як мінімум відбити інвестиції і ще заробити хоча б трішки зверху, інакше для чого це все? І першим кроком було би додавання методу оплати, а не набір перекладачів. Друге, це об'єм і терміни локалізації. Локалізація гри – це не просто переведення тексту, як може здаватися на перший погляд. Кожне окреме слово при локалізації має ідеально вписуватися у кожне меню, кожний діалог, кожну кнопочку. А щоб якісно підігнати все у такій великій грі, як Вува, знадобиться дуже багато часу і ресурсів. Ну і де їм тих перекладачів шукати? Вконтакті чи в Однокласниках, чи що? Третє. Навіщо взагалі починати локалізацію, якщо вже зовсім скоро жителі цієї країни будуть розмовляти державною? Це буде не дуже розумно зі сторони Куру. Тому, як на мене, набагато логічніше їм вже почати працювати над українською локалізацією. Всім чао!